Він збрив своє волосся в останній день. Людина спустилася до нього туди, вона окликнула його. Я надіюсь, що він живий. Мені це болить серце.
Щирий, дружелюбний, позитивний і відкритий. Зникнення двадцятиоднорічного юнака з Луцька Олександра Цвєткова шокувало чи не усю область. З того моменту пройшло майже три місяці, однак пані Алла, матір хлопця, весь цей час не може знайти собі місця. Жінка каже, не вірить, що її кровинка могла просто зникнути безслідно.
другого січня двадцять четвертого року. Він три рази виходив з дому, так якби його викликали з дому. Він вийшов, повернувся, вийшов, повернувся. Це було о дев'ятій годині. Він повернувся додому, а коли вже вийшов о тринадцятій тридцять, він вже не повернувся. Телефонувала на телеграм до нього, я спілкувалася на телеграм з ним. Він не брав слухавки. Я навіть не, не думала, що він пропаде, бо він завжди являвся додому. Такого не було, щоб він не явився.
У відчаї матір каже, що стукала у всі можливі двері, аби її сина знайшли якнайшвидше. У версію правоохоронців жінка вірити не хоче.
Я звернулася до поліції і написала заяву про зникнення. В суботу вже почалися пошуки, шостого. Рятувальники на стару. Їхня версія була суїцид. Хоча я в цю версію не вірю. Припускаю, що його викликали якісь люди сорока п'яти років, старшого віку. Що в них за справи були, я не знаю, того що він не спілкувався з старшими такими людьми. Я не знаю, може хіба якісь наркотики, чи що, може хотіли від нього, я не знаю. Я вже що хочеш там мене в голову лізе, я не знаю. Я зверталася вже вскрізь. В Д Б Р, в Луцьк, в Київ, в прокуратуру, до них писала, до мера.
Матір Сашка не здається і продовжує шукати свого сина. Жінка пригадує, напередодні зникнення він допомагав своїй знайомій робити ремонт.
Він там робив дівчинці з модельного агентства ремонт, він його розпочав. І виходить, чи він якусь інформацію там почув, але він мені сказав, що він не повернеться туди.
Що ж могло налякати хлопця настільки, що він не захотів продовжувати допомагати, поки що невідомо. Алла Цвєткова складає по крупинках пазл загадкового зникнення сина.
Ми взяли на камерах відеоспостереження з будинку, прослідкували, куди він рухався. І там вийшло, що одна людина спустилася до стиру, де окликнула його, якоби, ну так показано на відео нагляді, і він туди спустився, і більше ми не побачили, де він, ну, зник.
Жінка каже, досі не вірить, що її син зараз не поруч. Пані Алла розповідає, що він був спокійною та врівноваженою людиною, та перед зникненням юнак зробив дуже дивний вчинок.
У мене вже мислі такі, що він в секту попав, тому що він збрив своє волосся в останній день. Я спитала, кажу, ти ж любиш своє волосся, навіщо?
Ві- Ну він сам збрив його.
Правоохоронці ж кажуть, що будуть продовжувати вживати усі відповідні заходи, аби знайти юнака.
Повідомлення про зникнення двадцятиоднорічного лучанина надійшло до поліції п'ятого січня. Звернулися його родичі. Молодик пішов з дому другого січня і він не повернувся. Відтоді правоохоронці і розшукують його. Наразі відпрацьовуємо усі версії, обстежуємо прибережну зону і річку, адже була інформація, що хлопець пішов у тому напрямку. І е, поблизу водойму було знайдено його одяг. Наразі результатів пошуки не дали, вони триватимуть доти, доки не знайдемо лучанина.
Тож збентежена матір продовжує оббивати усі пороги, аби нарешті дізнатися правду про таке містичне та загадкове зникнення сина. Алла Цвєткова вірить у найкраще і надіється, що вже зовсім скоро вона зможе побачити і обійняти свого Сашка.